Сьогодні у програмі «Досвід регіону». Що таке коренева губка та як з нею боротися? Практика баранівського лісництва. Не лісом єдиним. Декоративні культури для себе і для людей. А також педагогічна діяльність баранівських лісівників. Шкільне лісництво «Паросток», що діє на базі Баранівського державного лісомисливського господарства, з першого року свого заснування у 2002 році радує наставників успіхами. Щорічно вихованці «Паростка» стають призерами обласних змагань шкільних лісництв та здобувають перемоги на всеукраїнському рівні. Ось і цього року з всеукраїнського зльоту шкільних лісництв у Луцьку представники Баранівського району повернулися із першим місцем за представлену наукову роботу. Це реліктове дерево зацікавило Дар'ю Кулюбабу з першого знайомства.
От уявіть собі, мезозойська ера, по планеті бігають динозаври, і поряд з ними росте ліс із гінго. Це дерево – це ніби, ну, якась екскурсія у історію.
Унікальні біологічні та лікувальні властивості гінго дволопатевого роблять його надзвичайно цінним.
Стійке до промислового задимлення повітря, до радіоактивного випромінювання, до бактерій, до комах-шкідників. От давно вже був вибух у містах Хіросіма та Нагасакі, і тоді всі рослини загинули. Лише одне гінко змогло відновитися і далі продовжувати нормальний ріст та розвиток.
Вирощування цього дерева для створення плантацій – сміливий експеримент фахівців Баранівського лісомисливського господарства та тема наукової роботи Дар'ї. Дворічне дослідження, як і минулого року, стало кращим з-поміж інших на всеукраїнському зльоті шкільних лісництв. Спостереження впродовж останнього року підтвердили висновки, зроблені раніше.
Гінго дволопатеве у наших районах, тобто, ну, у районах помірного клімату, краще вирощувати серед лісових насаджень, які створюють пом'якшені мікрокліматичні умови. І там, власне, гінго і краще приживається.
Всі дослідження, які проводять вихованці шкільного лісництва, мають не лише пізнавальний та теоретичний характер, а й практичне застосування.
Великий внесок для моєї роботи зробив мій науковий керівник Анатолій Олександрович Устодімов, а також мій педагогічний керівник Менська Марина Олександрівна. Вони співпрацювали зі мною протягом всієї роботи, вони слідкували за тим, аби висновки нашої роботи могли максимально знадобитися у практичному використанні. Також я хотіла б завдячити працівникам Баранівського лісомисливського господарства, які постійно працювали з нами на ділянках, які розповідали, як правильно доглядати за гінго, які розповідали багато цікавого.
Перш за все до нас приходять ті діти, яким це цікаво. І коли вони вже прийшли, вже в них якийсь є інтерес до цього, вони приходять, вони надзвичайно допитливі. А як це росте, а з чого воно росте, а яке воно насіння, а що з ним треба робити. Я кажу, це до нас приходять дійсно ті діти, яким це цікаво. А роботи наші їм також є дуже корисними, тому що ми розглядаємо зараз роботу по гінго, але це не єдина робота, якою вони займаються. Паралельно вони досліджують зараз і за ростом ялини голубою, і так само роблять дослідження в лісових культурах. Попередня робота наша була по введення в лісові культури інтродуцентів і горіха чорного, і дугласії. Ці роботи йдуть, ця робота в нас по гінго основна, але є й паралельні роботи, якими ми займаємося.
Спостереження та догляд за культурою ялини голубої є одним з напрямків роботи юних лісівників, адже насадження цього цікавого з біологічної та декоративної точки зору дерева в останні роки значно скоротилися.
Закласти шкілку і перенести її на плантацію для подальшого вирощування.
Вихованці шкільного лісництва долучаються до всіх посильних робіт, пов'язаних з доглядом за лісом та його відновленням. Результатами наставники пишаються.
На базі нашого підприємства працює два шкільних лісництва. Одне на базі Зарічанської середньої загальноосвітньої школи і друге, яке створене у 2001 році на базі Баранівської гімназії. Значить, шкільне лісництво «Паросток», яке, починаючи уже з 2002 року, після створення, на всіх конкурсах, які проводились і проводяться нашим Житомирським обласним управлінням на базі Малинського лісотехнічного коледжу, раніше був технікум, постійно в першій трійці, перше, друге, третє місце, як який рік підготуються. Дітки займаються з нашими спеціалістами нашого підприємства. Значить, кожний рік ми їм виділяємо участки на площі 6-7 гектарів, вони створюють лісові культури, потім проводять за ними догляди вже за тими, що створені раніше, вже практично росте ліс молодий, де створений він дитячими руками. Також дітки займаються і науковими роботами, і у цьому році, вже і в минулому році, значить, члени шкільного лісництва нашого займали призові місця і в цілому по Україні в минулому році в Києві, в цьому році в Луцьку проходили ці змагання, і перші місця. Також у 2012 році учениця шкільного лісництва приймала участь у Москві у міжнародній конференції науковій, де приймали 142 учасника з різних країн світу, і там наша Робота наукова цієї дівчинки виборола п'яте місце. Я думаю, що це також вже на рівні міжнародному також непоганий результат. Ну а в цілому дітки з задоволенням приймають участь в роботі шкільного лісництва. В цілому готують цікаві і концертні програми до Дня працівника лісу, працюють і в розсадниках, в теплицях. Ви бачили, що в нас є шкілка декоративного посадкового матеріалу і вирощуємо стандартний посадковий матеріал для створення в майбутньому лісових культур. Тому також для цього залучаємо дітей для збору шишок для насіння потім і так далі. Дітки з задоволенням приходять, працюють і разом і відпочивають. Тому я рахую, що це подвійна користь і для здоров'я дітей побути на природі, поспілкуватися. Постійно ми возимо екскурсії, їх у нас є в Явинському лісництві вольєра, де ми розводимо плямистого оленя. Наші спеціалісти нашого лісгоспу постійно маємо контакт з цими учнями, даємо їм консультації, навчання, проводимо такі семінарні ради. Тому я думаю, що це користь подвійна і для дітей, і для суспільства, ну і в тому числі для нашого підприємства.
Керівник Баранівського лісомисливського господарства запевняє, робота шкільного лісництва не лише прищеплює молоді свідоме ставлення до лісу, а й виховує майбутніх працівників галузі.
Тому що діти, по-перше, вони в плані тому, що вони зайняті якоюсь роботою, вони зайняті улюбленою справою, і вже багато дітей, які в свій час були школярами і приймали активну участь у роботі шкільного лісництва, вони позакінчували середні спеціальні, вищі учбові заклади і зараз успішно працюють на різних посадах у нашому підприємстві.
Не лісом єдиним. Вирощування декоративних порід займає все більшу частину діяльності лісогосподарських підприємств, адже зелене оздоблення садиб стає все популярнішим. Лісівники зазначають, це не лише покращує настрій господарям та гостям, а й підвищує загальну культуру, особливо у ставленні до чистоти навколишнього середовища. Що цікавого є у колекції Баранівського лісомисливського господарства?
Це у нас шкілка декоративного посадкового матеріалу, декоративних порід. Ми сюди висаджуємо наші череночки. 2 роки з теплиці ми вже їх висаджуємо сюди. Вони тут вже у нас як на постійному ростуть тут. Ми їх викопуємо на реалізацію, на озеленення шкіл, міст, навіть своїх лісництв і навіть в себе на території лісництва.
Садиба Баранівського лісництва оздоблена за останніми тенденціями ландшафтного дизайну. Це візитна картка колекції декоративних рослин господарства, що налічує понад сотню різноманітних кущів, листяних та хвойних дерев. Останні – особлива гордість баранівських лісівників.
Ми багато сіємо із насінинки. Ви знаєте, коли ми його сіємо, потім воно починає виростати, дуже за ним дивишся і хочеться, щоб воно росло. І коли воно виростає, тут у нас от, зверніть увагу на коніка, канадська ялинка. Ялина гніздовидна, вона дуже гарна, ми її і черенкували. Ось такі в нас є гарні форми, такі мені дуже подобаються.
З хвойних найбільш популярними залишаються конічні туї, хоча й інших незвичних форм дуже багато.
От, наприклад, у нас є золотиста туя, от тут на такого забарвлення дуже цікавого. Вона теж по-своєму і в якомусь ландшафті дуже гарного має гарний вигляд і має дуже гарну форму.
Кулясті та звивисті, плакучі та повзучі, розлогі та гніздові. Садівний матеріал на будь-який смак. Аби подарувати радість, баранівські лісівники щоразу намагаються урізноманітнити свою колекцію декоративних рослин.
Людина набирається більш морального такого і духовного такого збагачення. Вона піднесений настрій, вони заходять, Боже, як вас гарно, ми хочемо собі так, як ви його це все розмножуємо. І нам дуже приємно, що люди цим цікавляться і вони цінують нашу працю.
Масове всихання стиглих насаджень сосни та ялини призвело до того, що лише минулого року на території Баранівського лісомисливського господарства було проведено суцільну санітарну рубку на площі понад 48 гектарів. Фахівці пояснюють, причиною є комплекс біологічних та кліматичних факторів, що призводять до захворюваності дерев.
Площа виділу 0,8 га. Значить, даному насадженню близько 100 років. Це соснове насадження за складом 10 сосни. Як ми бачимо, на даній ділянці тут спостерігається масове всихання сосни. Воно носить куртинний характер і площа цього всихання десь становить на даний момент десь близько 30 соток. Які причини всихання? Сьогодні піднімалося питання. Причини всихання, в першу чергу, є це цілий комплекс причин. Значить, вони носять як кліматичні, так і різні біологічні. Які кліматичні причини всихання цього насадження? Це в першу чергу, як ви замітили, останні роки у нас набагато змінився клімат. Якщо раніше він був для нашої місцевості більш помірно континентальний, то зараз він більш повертає до сухого континентального. Що таке сухий континентальний клімат? Це сухе жарке літо, холодна зима. І, як правило, дерева не встигають перестроїти свою систему. Систему кореневу, систему стовбурову. І Як результат, відбувається значне ослаблення насаджень.
Ослаблені дерева стають вразливими для шкідників та хвороб.
І як результатом, значить, ослаблення насадження внаслідок кліматичних причин – це основний фактор. Результат після того наступає вторинний фактор – це ураження насадження шкідниками та хворобами лісу. Результат, як ми вже бачимо, всохше насадження. Значить, вторинний фактор – це заселення стовбурів дерев стовбуровими шкідниками. Це сосновий лубоїд, це короїд типограф, це соснова златка. Ослаблене насадження, вони пошкоджують шари деревини, які переносять воду. Відбувається закупорення судин і всихання насаджень. Це відображено у нас. Були дослідження, приїжджав з Житомира з науково-дослідної станції професор Орлов. Він це явище називає судинним мікозом, судинний мікоз сосни. І цей судинний мікоз, кажу, останніми роками значно прогресує в соснових насадженнях. Особлива біда, ми знаходимося в сосновому насадженні, але особлива біда насаджень – це зараз у нас в ялинових насадженнях, дозвольте, я теж добавлю. Якщо в соснових насадженнях цей процес, можна сказати, почався з 2012 року, то в ялинових насадженнях цей процес почався набагато раніше. І в минулому році у нас в Держлісгоспі зрубали 24 гектари ялинових насаджень. Причина – масове всихання. Якщо в нас, наприклад, я мушу привести приклади, якщо в нас в лісгоспі це 24 гектари, то в Карпатах ялина посохла на десятках тисяч гектарів. І цей процес, ну кажу, в першу чергу, це комплекс еколого-кліматичних факторів, про які я говорив.
До природних факторів додалися й наслідки господарської діяльності людей.
Як боротися з такими явищами? Ну, фактично, допустимо,
Наприклад, на цьому насадженні у свій час добували живицю.
ви самі розумієте, насадження, починаючи з 60 років, у свій час дозволялося заготовляти живицю. На даний час споживачів на живицю немає, через що її заготівля не проводиться. Да, живиця теж в деякій мірі вона впливає також, це теж один з антропогенних впливів на насадження. Но це насадження вже після того, як перестали заготовляти живицю, воно 10 років простояло. Але воно не всохло від того. А всохло, кажу, останні у 2012 році в нас були екстремальні для Баранівського району температури повітря, які доходили до 40 градусів. І я думаю, що це основна причина, що останні 2 роки масово почала сохнути сосна ялина. Ми знаходимося в 46-му кварталі Баранівського лісництва.
Враження кореневою губкою, що поширюється Україною, характерне чистим сосновим насадженням, які створені на старопахотних землях понад півсторіччя тому.
Соснове насадження. Значить, в даному сосновому насадженні, як ми бачимо, прогресує коренева губка. В цьому насадженні кілька років тому вже проводився перший прийом рубки, проводилась вибіркова санітарна рубка.
Поширенню захворювання сприяє особлива структура ґрунту на цих ділянках, розповідають фахівці.
В цьому насадженні кілька років тому вже проводився перший прийом рубки, проводилась вибіркова санітарна рубка.
Під час цієї вибіркової санітарної рубки були забрані дерева, пошкоджені, всихаючі дерева. Як ми бачимо, хоч даний прийом пройшов, але як бачимо по насадженню, процес продовжує, як говориться, процес продовжується. В даному насадженні вже, як ми бачимо, повнота насадження дуже сильно падає. А враховуючи те, що згідно інструкції, коли повнота падає до 0,4 в таких насадженнях, необхідно вже проводити суцільну рубку. Тобто основна причина даної деградації насадження – це коренева губка.
Поки науковці розробляють шляхи боротьби з кореневою губкою, лісівники вимушені застосовувати очевидні методи.
Тобто була проведена суцільна санітарна рубка у 2013 році, а от на даному участку ми знаходимося, де створені лісові культури 2014 року. Тобто було соснове насадження, провели зміну головної породи і створили листяні насадження. Два ряди берези і два ряди дуба червоного. Тобто зробили зміну головної породи.
Ця ділянка була зачищена зимою минулого року. Новостворене насадження 1-2 років доглядають за допомогою тракторів зі спеціальними насадками. Щоб не пошкодити дерева, надалі ділянку обробляють за допомогою кущорізів.
Норма на кущоріз в нас виконується 29 сотих на одну людину при середній забур'яненості. Коштує це за гектар 363 гривні 21 копійка за гектар.
Механізація процесу значно скорочує час та матеріальні витрати.
Трав'яниста рослинність скошується, скошується другорядна рослинність, наприклад, береза, крушина, та, яка заважає рости нашій головній породі. І це дуже добрий вихід, нас це задовольняє.